Ну що ж, колеги, радий вас бачити в наступному випуску, присвяченому проекту Masa. І сьогодні поговоримо про наступне: стійкість Masa, процвітання на тлі ведмежого ринку криптовалют. Ну що ж, привіт знову ж таки, спільнота Masa. Я радий бачити всіх вас, з вами Mr.Atlant, і щоб не витрачати час даремно, давайте почнемо, адже тема доволі таки цікава даного випуску. І почнемо ми із вступу. У непередбаченому крипто-ландшафті Masa виділяється як маяк стійкості, висвітлюючи шлях, сповнений нагород, інновацій та власне залучення спільноти. Розмірковуючи про досягнення Masa у другому кварталі 2023 року та їхню стійкість в умовах ведмежого ринку, давайте з'ясуємо, як їм вдалося не просто вижити, а й по-справжньому власне процвітати. Ну що ж, поїхали. По-перше, на шляху до глобального визнання. Квітень приніс Masa заслужену увагу, коли вони позначили свою територію серед 1500 глобальних претендентів, отримавши почесне місце в ескалаторі Binance Most Valuable Builder. Працюючи разом із співзасновниками Binance, CZ та V, Masa скористалася їхніми порадами, щоб скласти дорожню карту, наповнену інноваціями та інтеграцією спільноти. По-друге, продукти партнерства та плідне зростання. 11-тижневий ескалатор був не менше, ніж вихром для Masa. Завдяки залученню понад 60 партнерів, запуску нових продуктів та приголомшливому зростанню популярності, компанія Masa зайняла міцну, так би мовити, позицію на ринку Web3, що не викликає ніяких у мене особливо сумнівів і багатьох інших в тому числі. Цифри говорили самі за себе: 500 тисяч унікальних гаманців і 1,5 мільйона монет з ідентифікатором. А вишенька на торті, хочете дізнатися, що? Тоді поїхали. Гучна перемога на Binance Accelerator Demo Day, яка забезпечувала 40% голосів інвесторів. По-третє, революція спільноти у Web3 від Masa. Спільнота – це серце, що б'ється у Web3, і в Masa знають це дуже добре. У другому кварталі Masa розширила можливості понад 60 партнерів від гігантів DeFi індустрії, як ми знаємо, до швидко зростаючих Web3 ігор. Мета, запитаєте ви, а це наступне: стимулювати позитивну взаємодію з продуктами та розвивати процвітаючу залучену власну спільноту. Якщо ви стоїте на порозі запуску свого проекту або прагнете утримати своїх MVP користувачів, тематичні дослідження Masa свідчать про їхній трансформаційний власний вплив. Наступна думка така: розширення горизонтів між декількома блокчейнами. Подорож компанії Masa від дебюту у січні та на Ethereum Mainnet до виходу на 5 блокчейнів на 5 блокчейнах у другому кварталі 2023 року є власне вражаючою. Незалежно від того, чи це створення надійних екосистем на таких ланцюжках, як Polygon і BNB, чи сприяння розвитку спільнот на Base Testnet і Celo Mainnet.
Masa продемонструвала універсальність, масштабовність і також, звичайно, це адаптивність. Отож, рухаємось далі. Спільнота в основі. У другому кварталі зростання спільноти Masa відбулося в геометричній прогресії. Кількість користувачів Discord, Twitter та Telegram стрімко зростає, що свідчить про те, що ідеали Masa знаходять відгук у широких колах. Хто є рушійною силою цієї спільноти? А все доволі просто. Старанні модератори, пристрасні амбасадори Masa та кожна людина, яка вірить у бачення даного проекту. І наостанок буде таке: глобальне охочення через ЗМІ та конференції. Від виступу на конференції Консенсус до публікації на NASDAQ та Cointelegraph, інноваційний наратив Masa повернув увагу світової спільноти. Їхні спільні зусилля зі Світовим економічним форумом ще більше зміцнюють їхню прихильність до децентралізованого власне майбутнього. І на завершення магія Masa, в чому ж вона полягає? А все доволі просто. Ведмежі ринки відомі тим, що випробовують проекти на міцність, так би мовити. Проте шлях Masa у другому кварталі малює картину стійкості, інновацій та зростання, орієнтованого на громаду. Їх історія – це не просто виживання в складних умовах, це встановлення стандартів, розширення меж та прийняття майбутнього. Оскільки Web3 продовжує свій шлях до масового впровадження, компанія Masa безсумнівно стане одним з його, так би мовити, прапороносців. Станьте частиною цієї подорожі, приєднуйтесь до спільноти Masa, і усі посилання, власне, на даний проект я залишу внизу під відео. Ну що ж, був радий бути вам корисний і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!